З Литви на фронт повертаються перші танки «Leopard», що були там на ремонті. Про відновлення там пошкодженої техніки домовилися найбільші в Європі німецькі оборонні компанії.
У Литві вже ремонтували гаубиці з фронту. Тепер черга леопардів. Як відбувається цей процес та наскільки швидко? Дивіться далі у матеріалі наших литовських колег з Т В три плюс.
Цей танк «Leopard» прибув до Литви просто з українського фронту. Тут, під Йонавою, з вересня минулого року дають друге життя техніці, пошкодженій в боях в Україні. Спільне підприємство створили дві найбільші в Європі німецькі оборонні компанії.
Литва – тактично та стратегічно важлива країна для наших натівських партнерів. Тут вже розмістився німецький контингент, який продовжує розширюватись. Наскільки мені відомо, це одна з причин, через яку ми ремонтуємо цю техніку тут.
Німецькі і литовські механіки обслуговують тут натівську техніку, яка дислокується у Балтійському регіоні. Однак нині головний пріоритет – ремонт техніки з українського фронту. Торік тут приводили до ладу німецькі гаубиці, нині – леопарди. Спільну угоду про ремонт понад шести десятків танків підписали Київ і Берлін. Скільки вже відремонтували – таємниця.
Литва – єдиний центр ремонту цієї моделі танка «Leopard». Є також майстерня у Польщі, але там ремонтують «Леопарди» старішої модифікації.
Перші відремонтовані леопарди перед поверненням на фронт перевірив особисто міністр оборони Литви.
Ну, що я можу сказати? Потужний, потужний танк із внутрішнім обладнанням, яке захищає екіпаж. Самі українці підтверджують, що екіпажі «Леопардів» вдається врятувати навіть за прямих влучень.
Литва – один з найвідданіших партнерів України. За даними українського Міноборони, крім регулярного передання військової техніки, Литва активно навчає українських військовослужбовців, надає медичне лікування та реабілітацію пораненим бійцям. У наступні три роки Литва запланувала надати Україні пакет військової допомоги на суму щонайменше двісті мільйонів євро. Олександра Черношук, Анжеліка Чеховська, Міндаугас Василяускас, Гінтарас Друмста. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.